Привіт, шановні гравці Standoff 2! Сьогодні ми розкажемо перед вами секрети успішної гри та поділимося ТОП-5 найкращої зброї у цій захоплюючій грі. Готуйтеся до бурхливого драйву та безліч неймовірних моментів. Зброя – це ключ до успіху Standoff 2. Правильно вибрана зброя може визначити виграш або поразку. Перейдемо же до нашого ТОП-5 найкращих зброй, які допоможуть вам стати справжнім легендарним гравцем. Desert Eagle – сталь та сила. Desert Eagle – це справжній символ сталю та сили в Standoff 2. Запам'ятайте, що тут не тільки важливо стріляти, але й робити це з елегантністю та точністю. AKR – класика та надійність. AKR – це класика, що завжди вам вірно служить. З його потужністю та точністю ви завжди будете в кріслі керування гри. AWM – снайперська майстерність. AWM – це справжня сила снайпера. Використовуйте його майстерно та стратегічно, і ви здивуєтесь своїми досягненнями на полі бою. MP5 – рухлива смерть. MP5 – це ваша рухлива смерть. Завдяки швидкості та точності ви зможете ефективно керувати бойовою обставиною навіть у найгарячіших битвах. І наша остання рекомендація. SPAS – секретна зброя успіху. SPAS – ця унікальна зброя може бути справжньою перлиною в вашому арсеналі. Вона ідеально підходить для ближнього бою та може здивувати навіть досвідчених гравців. Отже, це був наш топ найкращої зброї у Standoff 2. А тепер давайте почуємо ваші враження, яка зброя вам найбільше подобається і які стратегії ви використовуєте. Пишіть у коментарях, обговорюйте та діліться своїми враженнями. Граємо разом і до нових зустрічей на полі бою!